Потап наривається на судові позови. Таку думку висловили підписники репера після тих відео, які він почав викладати. А він останнім часом став постити неоднозначні ролики, згенеровані штучним інтелектом. Ці відео Потап викладає під свій новий трек «Оземпік», тож, певно, намагається привернути увагу до новинки. Однак спочатку він викладав ролики із собою, на яких за допомогою штучного інтелекту став нареченою. Ну а потім почав використовувати обличчя інших людей, зокрема українських артистів. Тож спершу він виклав ролик, в якому були обличчя Тіни Кароль та Світлани Лободи. Співачки були в образі опосумів і наприкінці влаштували бійку. Користувачі у коментах були здивовані і обурені, та насправді не лише вони. У відповідь на цей ролик Тіна Кароль опублікувала у своєму телеграм-каналі відповідь Потапу. Вона написала, що коли в артиста закінчуються ідеї, він починає паразитувати на чужих обличчях. А коли кліп не має змісту, у нього вставляють згенеровану брехню. Тіна Кароль додала, що це не творчість, а порожнеча замаскована під провокацію, і що використовувати образи, спотворювати їх – це не жест митця, а акт відчаю. А також сказала, що це дешеве бродяжництво у тінях тих, ким ти ніколи не став. Ну і до того ж нагадала, що Потап відірваний від життя у Києві і вже давно не має ніякого відношення до українців. Ну а завершила все Тіна Кароль фразою «Adiós, amigo», що з іспанської перекладається як «Прощавай, друже». Потап, до слова, відреагував на слова артистки, зробив скрін екрану її повідомлення, виклав у сторіс і коротко написав «Відхрестилася», додавши емодзі зі сміхом. Але на цьому репер не зупинився і створив ще одне відео, та цього разу не з Тіною Кароль і Світланою Лободою, а з іншими. У своєму новому ролику, який згенерований штучним інтелектом, Потап використав обличчя Наталії Могилевської та Олі Полякової. І на ньому Наталія Могилевська протирає сидіння унітаза, на дні якого фото Влада Ями. А от Оля Полякова у цьому аля відео позує у купальнику, короні та з соскою у роті. Це відео він підписав так: «Славік спостерігає, штучний інтелект ніколи не моргає». У коментарях люди вкотре обурилися і писали, що раніше обожнювали творчість Потапа і що прикро бачити, до чого він дійшов. Що це просто треш, мовляв, викличте йому хтось санітарів. Ну а дехто припустив, що, схоже, Потап хоче, щоб на нього подали до суду.